Всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. В сьогоднішньому відео хочу показати вам диски зчеплення на ЮМЗ. Для тих, хто шукає собі на жорсткі ступиці, можемо запропонувати вам три варіанти. Перший варіант — виробництво Польща, самий бюджетний, самий ходовий диск і самий слабенький. Коштує він сімсот сорок гривень, але його чомусь більше всіх беруть. Ну, я думаю, тільки за його ціни, тому що недорогий. Наступний варіант — це вже виробництво України, місто Лозова, Харківська область. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Ось так цікаво вони його пакують. Я розмовляв з представниками цього підприємства, і вони мені казали, що виготовляють всі свої диски зчеплення, всю свою продукцію по стандартах і ГОСТах, тому в наших клієнтах до нас питань не буде по якості, тобто все якісне. І третій варіант — це вже оригінал завод «Южмаш» зі зберігання. Їх є небагато, штучок десять-п'ятнадцять, і ціна також тисяча п'ятсот гривень. Краще з цих трьох варіантів я би вам порадив брати Лозова або оригінал, якщо у вас є така можливість. Звісно, всім захочеться, я думаю, між цими двома варіантами взяти оригінал, але їх, як я вже казав, є небагато, вони скоро закінчаться, і тоді треба буде вже точно брати лозівський. Чому так? Тому що в них в обидвох варіантах ступочка ось ця йде кована. І також краща накладка, ніж на виробництво Польща. Тому, друзі, обирайте, що вам більше подобається, замовляйте. Також у нас ще є диски на шариках, але на шариках бувають вони тільки виробництва Польща. Дякую всім за перегляд. З вас лайк, підписка. Пока!